Реанімобіль та позашляховик для українських захисників придбали мешканці Великого Ключева. Тут проживає майже 4 тисячі людей. Лише за кілька днів вони зібрали значну суму і вирішили допомогти військовим. Повезли допомогу самі. Зокрема, на схід поїхав і директор школи.
З ініціативи сільської громади були зібрані, і то немалі кошти, десь приблизно біля 200 тисяч. За ці кошти було придбано два автомобілі. За 2 дні було зібрано дуже багато різних продуктів, консервації. В основному це йшла м'ясна консервація. Я думаю, що з Божою поміччю ми по адресу ці машини доїдуть.
Микола Кобилянський їхатиме за кермом до Донбаської Волновахи, а це 1200 кілометрів від рідного села. Чоловік каже, страх є, але бажання бодай чимось допомогти нашим хлопцям його переважає.
В державі така ситуація, що потрібно переборювати свій страх і робити все для того, щоб зберегти Україну цілою, неділимою, і щоб наші діти і внуки розмовляли на українській мові і вчилися в українських школах.
До збору коштів долучився чи не кожен мешканець Великого Ключева. Усі люди мріють про одне, аби якнайшвидше закінчилася війна, і всі захисники повернулися до своїх родин.
Цій машині швидкій допомозі, щоб возили тільки продукти, щоб не було хворих, щоб не було ранених. І щоб всі поверталися живі, і нашим хлопцям, щоб Бог допоміг щасливо доїхати.
Щоб якнайшвидше поверталися ті діти, які вже більше року пішли з рідних домівок, яких чекають матері, яких чекають діти, яких оплакують всі односельчани, щоб вони всі вернулися якнайшвидше до нас додому і щоб уже нарешті був мир у нашій державі.
Уже вдруге мешканці Великого Ключева, що на Коломийщині, передають допомогу українським військовим, які захищають нашу державу від ворога, каже сільський голова. Ярослав М'якущак сподівається, незабаром війна закінчиться, а поки громада й далі буде зі своїми захисниками.
Би не треба було таких зборів, аби громада гуртувалася за чогось іншого, будувала дитячі садки, стадіони. Але маємо таку біду, надіємося, що в скорому часі нас це горе лихо покине і не буде вже більше плачу матерів, дітей.
Повезли автівки та іншу допомогу великоключівці до Волновахи. Саме там служить їхній односельчанин, батько трьох малолітніх дітей Володимир Кубовський.